Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нашого ефіру. Пані Наталі, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Яка зараз ситуація на півдні? Тому що дійсно, на жаль, новорічну ніч росіяни обстрілювали, зокрема, й Одесу, і знаємо, що там складна ситуація.
Так, дійсно, росіяни знов вдались до свого терору, дуже жорстокого і підступного, тому що дуже посилена така потужна атака на місто мільйонник розпочалась о 11:30 ночі, коли всі готувалися, власне, зустріти Новий рік. І по житлових кварталах роздалися звуки, характерні звуки присутності безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Характерним було те, що поміж висотними будівлями, багатоповерхівками прямували дрони ударні і заходили на різні напрямки удару. Портова інфраструктура знов опинилась під загрозою, тому що ворог зосередив свої зусилля, заводячи дрони з моря також на припортовій інфраструктурі. На жаль, сталося влучання в один з таких об'єктів. Там спалахнула пожежа, але її вдалося швидко приборкати, і люди не постраждали. Також ворог спрямував по загальній кількості в нашій зоні відповідальності близько 5 десятків дронів. Зараз уточнюється ще інформація, тому що робота потужна була, майже 11 годин працювали системи протиповітряної оборони. Атака розпочалась ще з вечора. Працювали потужно і на Херсонщині, і на Кіровоградщині, і Дніпропетровщині, і Одещині, Миколаївщині, Вінниччині. Всюди є збиття, є результати. Абсолютна більшість дійсно на Одещині, близько трьох десятків дронів було збито. Знов доведено роботою бойовою, що навіть збитий такий ударний безпілотник може нести дуже багато небезпеки в собі, тому що спрямовані на житлові квартали і припортову інфраструктуру, вони вже в збитому стані досягали землі або влучаючи в будівлю, і створювали потужну вибухову хвилю, яка руйнувала об'єкти навколо.
Пані Наталія, а є розуміння, якими саме безпілотниками працював цієї ночі ворог? Ви говорили про те, що 27 грудня приземлився вантажний борт у Москві, борт з Тегерану. Мовляв, вони отримали нову партію шахедів з Ірану. Можемо говорити про те, вони вже в роботі, ці шахеди?
Поки що важко це підтвердити або спростувати, але ми розуміємо, що якщо ворог поповнює свої запаси, значить має відповідні плани для застосування такої зброї. Ми фіксували, в принципі, роботу досить звичному режимі цих дронів, тобто тих, які всі очікували пришвидшених або інших якихось модифікованих, ми поки що не зафіксували. Але сам факт такої великої потужності цих кілька хвиль і десятки груп цих безпілотників, які заходили різними складними маршрутами, дійсно був спрямований і в тому числі на виснаження систем протиповітряної оборони.
Ви сказали, що близько трьох десятків було збито, ну, точніше, чи атакували Одещину, а в цілому на півдні цієї ночі скільки було безпілотників? Звісно, за попередніми даними, точну цифру ми вже будемо очікувати від повітряних сил.
Так, за попередніми даними, в нашій зоні відповідальності ми спостерігали проліт понад 6 десятків безпілотників, з яких 50 плюс було знищено. І зараз підбиваються підсумки і остаточні дані надамо трошки згодом.
З приводу цієї атаки майже не було, ну, принаймні були попередні повідомлення, які я бачив протягом ночі, використання ракет, але чи вони підтвердились чи ні, і що ви можете сказати саме про характер цієї атаки? Без використання ракет, хоча росіяни піднімали МіГ і нібито він прямував до акваторії Чорного моря.
Скажу, що в нашій зоні відповідальності ракети росіяни використовували вдень. І дійсно працювала і тактична авіація, і є припущення, що була використана і балістика. Ці дані теж уточнюються, тому що ворог застосував досить потужний удар, було близько десятка цілей виявлено, але дуже цікава картина складалася з того, що цілі не досягали своєї мети, цілком ймовірно використовувались фальш-цілі, і ворог намагався промацати міцність і готовність протиповітряної оборони перед нічною атакою. Ми зробили відповідні висновки і спостерігали за тим, що вдень також ворог вивів на бойове чергування і 3 надводних ракетоносії, які перебувають в Чорному морі, і це 24 ракети типу «Калібр» готові до застосування, але під час атаки ракети не фіксувалися. Працювали дійсно групи шахедів, декілька хвиль і десятки груп.
Якщо говорити про наймасованішу атаку, яка була за останній час, це 29 грудня, тоді Росія застосувала практично всю номенклатуру ракет, окрім калібрів, це ракети морського базування. Чи надовго така може зберегтися тенденція?
Тут можна робити багато припущень, але факт залишається фактом. Нам важливо відстежувати готовність ворога до застосування морських ракет, ракет морського базування, і ми це і робимо. Ми відстежуємо їх готовність, ми відстежуємо їх перебування на бойовому чергуванні. Поки що ми спостерігаємо, що виводяться ракетоносії в готовності до, але застосування не фіксуємо. Тим не менш, розуміємо, що це може статися будь-якої миті, в тому числі і після такого потужного удару масованого, хоч дронами, хоч ракетами. А це може бути як точковий удар ракети калібр високоточна зброя, і ворог може примірятися до певних цілей під час таких масованих атак, а потім нанести якийсь удар більш конкретний. Тому перебування ракетоносіїв на чергуванні завжди підвищує рівень ракетної небезпеки.
Якщо говорити в цілому про стан російського Чорноморського флоту, то от кримські партизани руху АТЕШ розповідали, в якому він перебуває, власне, стані. І штаб Чорноморського флоту РФ після атак на фото, які зараз ми покажемо нашим глядачам, які були оприлюднені в соціальних мережах, видно частково зруйновану будівлю з пробитою стелею і забитими вікнами. Ну і водночас АТЕШ повідомили, частина штабу продовжує функціонувати. Крім того, біля будівлі працює КПП, а з боку моря біля штабу чергують солдати. Зруйнований штаб Чорноморського флоту – це символ того, що російська армія буде розбита, а Крим звільнений, підсумували в АТЕШ. Пані Гуменюк, враховуючи ще й Новочеркаськ, така поведінка російського Чорноморського флоту, про що вона свідчить і чи пов'язуєте ви ось ці події? Ураження спочатку повітряними силами штабу Чорноморського флоту, потім нещодавна успішна атака по Новочеркаську, і зараз те, що ми вже з вами проговорили, що ракетоносії виходять в море, але не використовуються.
Цілком ймовірно, вони все ж таки мають проблему, суттєву проблему з логістикою забезпечення того потенціалу калібрів, який вони мають. Ми фіксували, що вони спорядили ракетоносії в Севастополі, там, де це і належить робити за наявним обладнанням. Але подальше переспорядження буде мати певні ускладнення, тому що для цього треба буде повернутися в Севастопольську бухту. Вони не переорієнтували ще логістику забезпечення завантаження калібрів на інші порти, в тому числі на Новоросійськ. І цілком ймовірно, через це відбувається економія калібрів. Але абсолютно на це полагатися не варто, а треба розуміти, що наявна зброя може бути застосована будь-якої миті.
Ну і на фінал нашої розмови скажіть, якою зараз є ситуація на лівому березі Херсонщини і в яких умовах наші оборонці там відстоюють плацдарм?
Ситуація залишається напруженою, тому що ворог не полишає спроб вибивати наші підрозділи, продовжує штурмові дії, але вони тримаються в тому самому коридорі показників, який більш-менш для наших бійців вже стали. Від 9 до 13 штурмів за добу, і за минулу нараховано близько десятка. Так, вони знов продовжують штурмові дії переважно пішому порядку, економлять техніку. Цьому певним чином сприяє і погодні умови, тому що дуже важко просуватися там техніці через підвищену вологість і дуже щільні тумани. І взагалі сама погода не сприяє і аеророзвідці, і це ускладнює і нашу роботу з одного боку, але контрбатарейно ми продовжуємо відпрацьовувати по вибиттю ворожої техніки і максимальному відкиданню їх з тих вогневих позицій, з яких вони обстрілюють правий берег, тому що артилерійські обстріли правого берега ворог зараз вважає за пріоритетний як спосіб тиску як на сили оборони, аби знищити їх логістику в сенсі переправи на лівий берег, так і на мирне населення, яке може бути важелем впливу для того, щоб зупинити сили оборони, як вважають для себе окупанти.
Спасибі вам за те, що долучилися, за те, що також не спите, працюєте. З Новим роком! Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник.